Я ношу кожен день оці всі слова: і біль, і журбу, і любов, і молитву. Не перестаю молитися за наших воїнів, за свого сина.
Своїми емоціями від інсталяції ділиться мама зниклого безвісти військового Олександра Скляра Ольга Вольченко. Каже, торік, двадцять третього жовтня, її син не вийшов на зв'язок після бойового завдання на Донеччині, а через декілька днів у двір навідались працівники Т Ц К.
Приїхали із сповіщенням і повідомили, що наші хлопці вийшли на бойове завдання і не вернувся ніхто із них.
Тепер, каже, не розлучається з телефоном, бо щомиті чекає на дзвінок від сина.
Я чекаю таких слів. Мама, я живий. Я тільки біжу до телефону, як бачу незнайомий номер, і думаю, це хтось мені зараз подзвонить і скаже: мама, а я живий. Я знайшовся.
Ініціювали відкриття інсталяції родини зниклих безвісті військових, розповіла представниця відокремленого підрозділу група «Патріот» Анна Донець. Каже, це серце – символ їхньої надії, віра в те, що близькі скоро повернуться додому.
Зниклі безвісти – це дійсно статус п'ятдесят на п'ятдесят. Це може бути що завгодно, це може бути дійсно, що герой загинув, і може бути, що він знаходиться в полоні, але просто не висвітлює ворог. Як я кажу кожній родині, потрібно все, допоки у вас немає поганих новин, потрібно вірити в краще.
Як розповіла заступниця міського голови Черкас Марина Гаркава, арт-об'єкт створили за гроші доброчинників. Місце і дизайн – ідея родин зниклих безвісти, реалізатори – департамент соцполітики та архітектури.
Для міста, і в першу чергу дуже важлива для родин, тому що насправді їм нема куди прийти. У них немає могил, у них немає стел, і все, що в них є, це надія і біль. Ця інсталяція дуже важлива для них, щоб вони могли на річниці зникнень збиратися, на в свої якісь такі робочі моменти приходити. І вона важлива для громади, тому що люди мають бачити, що є такі люди, які зникли, їх багато.
Інсталяцію «Серце надії» розмістили у міському парку Перемоги. Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.